Вітаю! Сьогодні у нас проміжне відео. Це друга частина відео розмноження черенками троянд. Отже, давайте поглянемо проміжний результат. Це буде друге відео із трьох. Третє відео вже буде восени, коли я буду пересаджувати в горшки та в ґрунт безпосередньо із теплиці нашої. Отже, в попередньому відео, хто бачив, ми бачили, що ось ці у нас верхні рослинки, це у нас посаджені шість тижнів тому виходить. Попереднє відео було три тижні тому, разом шість тижнів тому. Отже, оці рослини, їм шість тижнів. Оцим, що спереду, що я досаджував у рядочки, їм виходить, ну там з проміжком, їм виходить три тижні, два тижні. Ось так от. Цей парничок я вже досаджувати не буду, оскільки трі-, трішки стане прохолодніше, я вже буду його тримати відкритим. Давайте поглянемо, що у нас вийшло. Бачимо перший ряд набухші бруньки. Другий ряд вже прям пішла рослинка. До речі, е- зауваження. Ось, наприклад, ось тут більше за все вже піде бутон. Цей бутон, як навіть тільки він почав формуватись, обов'язково його потрібно общипнути, для того, щоб рослина не витрачала на нього сили. Отже, бачимо, ці пішли вже гарно, ті, що ще не пішли, бачимо набухші бруньки. Так, яскраво червона, знову ж бачимо, що деякі пішли, деякі просто бруньки набухли, деякі вже пустили пагінці. Бордюрка у нас не дуже, теж деякі набухли бруньки. Тут раз, два, три, чотири, це сто відсотків не прижилися, тому що потемнів пагін. Всі інші бачимо живі. Далі темно-червона, це у нас букетна високоросла, почувається чудово. Бруньки понабухали майже на всіх, одна лише не прижилася. Вон декілька вже випустили нові пагінці. Далі оці у нас три рядочка, це їм виходить п'ять тижнів. Ці три рядочка ми привезли з іншого міста. Вони були зав'явші. Бачимо, що, що це у нас червона риска. Взагалі три штучки було, не, не один не прижився. Так, далі бордюрка риска, це мілкі квіточки. Бачимо, із п'яти троє прижилося. Лимонна із трьох одна прижилася, вже пустила пагін. Ну і ці е, мілкоквіткові, в принципі, як бачимо, одна тільки ось крайня тоненька не прижилася, всі інші вже, вже гарно пішли.
І перейдемо на інший парничок, який я починав висаджувати, виходить, три тижні тому. Перший я туди висадив. Там у нас і жимолость, і барбарис, і ожина. Перейдемо ще туди. Якраз сьогодні буду я туди досаджувати вже ще штук п'ятдесят саджанців черенків висаджу. Отже, ось наш матеріал на сьогоднішнє черенкування. Мені ось потрібно сюди вільніше півпарничка. Потрібно висадити сюди штук п'ятдесят саджанців. Глянемо. Наша ожина. Приживаємось сто відсотків. Ось бачимо, вже пускає пагінці. сто відсотків вся прижилась. Жимолость почувається не дуже. Тримаються чотири штуки. І схоже за все, що їм спека трошки не подобається. Такі підсохші. Із барбарису у нас бачимо менше половини, мабуть, п'ять штук лише живих лишилося. Це пройшло у нас, виходить, три тижні від посадки. Ну, трояндочки тримаються. В принципі, одна, бачу, тільки загинула. Це у нас біло-червона. Це у нас ряд, це по сусідству ми брали відсвічені трояндочки. Тут декілька різних. Я їх не підписував, тому що все одно будемо в рядочок висаджувати і потім перевіряти наступного року на сортність. Отже, зараз швиденько почеренкую, не буду показувати, щоб не займати ваш час, не буду показувати, як це роблю. В попередньому відео це все є. Буду використовувати вкорінювач цього разу нерідкий ось такий порошковий. Кожен корінець, кожен саджанець буду вмикати в нього, садити і потім полю.
Ось такий у нас результат. Висадили череночки, наші вийшло приблизно шістдесят п'ять штук. Там ще один рядочок буде у нас відцвіте бордюрка помаранчева. Висадимо її і, в принципі, на цей сезон буде все. Ось ця от бордюрочка піде у нас іще парничок на черенкування. Одна, і зараз покажу друга. Ось ця відцвіте. І на цьому у нас буде приблизно біля трьохсот саджанців, черенків. Із них буде приблизно двісті двадцять — двісті п'ятдесят готових для, для пересадки восени. Тому не пропустіть, підписуйтесь. На все вам добре.